Моє вітання, друзі, в честь річниці Пларіума. Сьогодні запустили ікс два на сині, войдові та сакральні уламки, тому сьогодні буде велике відкриття. І поїхали лопати уламочки. Це все, що ви так сильно любите. Тепер ми на аккаунті Айса, клану Їжаки. Вітання! Можливо, хтось має бажання приєднатися до суперпотужного клану. Ось є посилання, звертайтеся. Думаю, знайдемо місце для кожного і поїхали тут. Назбиралась якась кількість синіх і два радужних уламки. Давайте почнемо з них, надіємось на легендарку. Але я в це не вірю, що звідси приходять легендарки. Приходить Фенакс, майже лега, але це не те, що б ми хотіли отримати. І підвисло лега. Точно лега. Ні, це товстий. Я забув, що він є в райдужних уламочках. І тут також можуть бути подібні, подібні лаги. Але зараз підемо до синіх, подивимося, що там прихована кількість неймовірно велика. І потрібно лопнути абсолютно всі. Чекаємо на гарних легендарних героїв, тому що потрібно виправитись за попереднє відкриття, і приходить мододзвінник, напарник Есме. Ніде його поки що не бачив, але ніби герой непоганий виглядає, якщо тут робилася Есме. Хоча я не впевнений, що він гарний. Але унікальний герой непогано приходить дуже швидко, тому є надія, що ми отримаємо ще велику кількість легендарок. Епіків трішки насипає, але нам потрібні гарні легендарні герої. Якийсь гнут, наприклад. Було б дуже непогано його отримати. Не знаю, звичайно, чи він потріб... потрібен на даному аккаунті, але хотілося побачити жовте світло. Горгораб непоганий герой, але ми тут зібрали заради того, щоб отримувати легендарки. Пларіум, ви нас чуєте чи ні? Будь ласка. Але поки що дуже стабільно насипає по два епіка. Надіюсь, ми це не зурочимо в десятці. Так, тенденцію ми підтримуємо. І давайте, будь ласка, Легу. Золоте світло. Знову Фенакс. Непогано.
І, будь ласочка, щось гарне. Криодан. Ну, гарний герой, але не впевнений, що він тут потрібен. Думаю, тут він вже є, можливо, навіть заплюсований на максимум. Опа. Непогано. Потрібна рарка для злиття для нашого Фабіана. За ось це дякую. Приємно, можна також скіпнути якусь одну подію. І ні, знову насипало епіків, але <laughs> легендарок не дає. До речі, для мене потрібна ця героїня. Забув, як вона називається, рарна, але вона мені не приходить. Знову чотири епіки, доволі непогано, хоча епіки, як на мене, сміття. Зате багато поінтів, події. Дайте легендарку, хватить тих епіків. Але пларіум відмовляється чути нас, наші прохання, мольби. І десятка синіх. Залишилось сімдесят три уламочки, думаю, зараз буде легендарка. Після ось такої десяточки повинні дати легендарного героя, будь ласка, леді Анабель піде на Бомала, ось цей парубок вже приходить другий чи третій. Він нам не потрібен, нам треба щось легендарної якості. Пларіум, будь ласка. Ні, не сьогодні. І шутку. Наша магія не спрацьовує вже перша десятка, вже сто шістдесят уламочків без легендарки. Відчуваю, що чергове провальне відкриття буде. Хіба нам дуже сильно підфартить і з останніх чотирьох десяток прийде щось гарне. Але <laughs> насипає тільки. По два епічних героя в десятці, що навіть нам не дозволить забрати останню нагороду. Це трішки неприємно. І знову без леги. До речі, ми знову вийдемо на гарант, наскільки я розумію, якщо нічого не випаде. А початок був доволі гарний. Хоча, можливо, варто навіть залишити ці уламочки на один плюс один. Але під ікс два така кількість уламочків.
Мене <laughs> дуже засмучує. Людина довірила мені їх, а я не зміг нічого витягти. З першої десятки одна легендарка і далі сто дев'яносто без леги. Пларіум, як це розуміти? Ах, наскільки це боляче. Це вже друге відкриття, де я, можна сказати, нічого хорошого не потягнув для Айса. За це вибачаюсь. Дуже дякую за уламки. Ми на першому місці. Давайте подивимось, скільки вдалося набрати поінтів за двісті три уламки. Але тепер варто чекати один плюс один синіх, наскільки я розумію. До речі, всі нагороди забрали. А от легендарних героїв, гарних легендарних героїв потягнути не вдалося. Так, перше місце це дванадцять шістсот. Що ж, дякую Айсові за уламочки, за довіру, яку ми черговий раз не виправдали. Звичайно, вибачаю за таке прикре відкриття. І йдемо далі. Так, друзі, ми на аккаунті Антона. Завдання було відкрити всі сині і войди. О, давайте почнемо з синіх. По замовленню у нас тут гнут. До речі, дивіться, дивіться. Що це насипає? Щось неймовірне, скільки епіків і відразу Гамурант. Звичайно, не цікавий герой, але, чесно кажучи, я його використовую на місці. Непогано, дуже швидко прийшла легендарка, але нам потрібен був гнут. І відразу друга десяточка без епіків навіть не очікував, відразу я здивувався, тому що насипає просто величезну кількість епіків, а зараз ніби забули про те, що ікс два увімкнене. Але що ж зробиш? Надіємось на легендарку, бажано на гнута і на щось хороше з епіків, звичайно. Потрібно якомога більше очок, тому що пларіум знову зажали. Нагороди поставили останню нагороду за дванадцять тисяч. Не впевнений, що зможемо її забрати, але спробуємо принаймні її. Тільки одна легендарка з синіх. Не дуже гарна, але можна використовувати. На місці, звичайно. А основна надія у нас залишається на епіки. Там дуже багато гарних героїв. Можна потягнути, і будемо надіятися, що витягнемо одного з них, наприклад, якусь Марічку Сіфі, Тараса Нарсеса або ще щось цікаве. До речі, зараз Гегемон дуже гарно заграв, і будемо також сьогодні чекати на Гегемона.
Дуже чудесний герой, тим більше на низьких лігах. І зібрати його не дуже тяжко. Завдяки черевикам на атаку. Що ж, з синіми закінчили, нічого цікавого. Давайте десяточку в воді. Тут також потрібна легендарка, будь ласка, її і Верховна Елейн. Антон. Вибач, я хотів витягнути щось краще. Два урогрима в одній десятці. Деміта і Верховна Елейн. Ой-ой-ой, що це несеться, які епічні герої. Тобто легендарні герої сьогодні випадають неймовірно жахливі. І давай. Ні. Остання десяточка. Настрій відразу пропав. Після жовтого світла. Стільки думок, хто це може бути, а приходить Верховна Елейн і більше нічого. Хоча в нас є ще чотири, давайте по одненькому, будь ласка, пларіум. Потрібно виправлятися, тому що Антон більше нам не дасть уламочків на відкриття. І не буде як створювати контент, який всі люблять так дивитися, а саме відкриття уламочків. Мадамка непогано, можна також її використовувати, але це не те, що б хотілося отримувати саме сьогодні. Давайте, будь ласка. Ні, з останнього нічого не падає. На цьому закінчимо. Дякую, Антон, за уламочки. Звичайно, звичайно. Кланові, полум'яні, перці, вітання. Можливо, хтось хоче приєднатися. Ось такий тег, ось така назва. Кидайте свої заявочки. Добре, ми йдемо далі. І так, ми на аккаунті Діми Гера чотири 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 п'ять шість. Супер чудовий нік клану Кропива, вітання. Тут було завдання відкрити всі сині і два червоних. Не знаю, для чого червоні, але нам сказали, ми це зробимо. Поїхали, перша десяточка. Місця трішки не вистачить. Діма про це не подбав, але ми зараз це все виправимо. Так ніби на Мікаге епік. Тут її поки що немає, тому непогано. Але в другому слоті чомусь не падає легендарка, як це було на аккаунті у Антона. Насипає тільки по одному епікові в десятці. Ніби ікс два тут не ввімкнули. Хоча це добре. Непоганий герой на війни фракції, які мають апнути. Думаю, ви вже всі бачили новини про те, що має змінитися в рейді. Барт також дуже гарний герой. Недавно сам собі його прокачав, зараз використовую. Василіск.
Потужна штучка, і у нас ніби закінчилось місце. Так, ставимо паузу, зараз продовжимо. І що ж, давайте по одненькому сім штучок, а далі дві десятки закриємо. Саме ось таким чином, можливо, побачимо гарне яскраве світло. З одненького уламочки, як вибігає до нас легендарка. Давно такого не було, давно я не бачив цього, тому пларіум, будь ласка, щось гарне. Ну, насипає поки що тільки рарок, це не дуже приємно. Але надії є, уламки є, тому зараз. Думаю, також і для Дмитра потягнемо якусь гарну легендарку. Це доволі непогано було, тому що він робить злиття, йому потрібно набрати мінімум три тисячі п'ятсот поінтів. І ні, насипає одних рарок. Не хочуть давати очка на турнір для того, щоб забрати останню рарочку. Потрібно для нашого Фабіана Потішника. І епік. Хат, ні, не цікаво. Масамото також таке собі. А ось тут насипало цілу тисячку, що дуже гарно виглядає, але нам ще потрібно взяти одненьку легендарку. Будь ласка, пларів. Епіків ми натягнули велику кількість. Тепер дайте ще легу і будемо завершувати. Але ні. І два червоненьких. Не знаю для чого, але було. Був приказ лопнути. Нам не тяжко. Давайте, міфік. Ні, рарочка, нічого дивного. ікс два на червоні немає і у нас срібло закінчилось. Це, мабуть, знак. Хоча ми ще зараз продамо і все одно відкриємо. Ну давайте, міфічного героя, будь ласка. Ні, нічого не випало. Звичайно, дякуємо для Діми за уламочки, а ми йдемо далі. Тепер ми на моєму твінкові, тут потрібно щось на анкіл. У нас є войди, сьогодні падали деміти, тому, думаю, варто відкритися, ратник тут є. Якщо витягнемо деміту, гном, я відразу трішки зрадів, але це Бардаль, це не деміта. Нам потрібен людожер або деміта, або легендарний ратник якийсь, щось подібне з синіх уламочків. Зараз будемо також все лопати. Ні, не деміта, але епіків насипає доволі непогано. Хоча нам потрібен тільки один герой для того, щоб почати фармити шостого кланбоса. Бажано з ключа, думаю, зможемо тут налаштувати це. Але насипає неймовірну кількість епіків, не розумію чому. А потрібного для нас не хочуть підкинути. Ренегатка, мучениця, куча епіків. Неймовірно гарне відкриття для такого рівня аккаунту. Але, але, Деміти не дали, це трішки сумно. Але нічого не поробиш зараз. Почнемо лопати. Синій, надіємось на легендарку, це доволі фартовий аккаунт. Сюди насипає дуже часто гарних героїв. До речі, намікає, непогано. Мене це тішить. Можливо, тут вдасться зробити мікаги і за рахунок цього розвалювати на live арені. Хоча по епіках все дуже сумно. Дайте легендарку, ратник або щось йому подібне. За це буду дуже вдячний. Але нам не фортить, нічого не випало. Давайте ще лопнемо два сакрали. Що вони тут будуть залишатися? Можливо, тут прийде щось цікаве. І... Лега, ратник? Ні, це Тор, до речі. До речі, Тор непогано, навіть дуже потужно, його тут немає на аккаунті. За це дякую, але дайте ще одну лего. Будь ласка, я розумію, що я забагато прошу, але ні. Священний орден. Добре. Ось таке вийшло відкриття. В коментарі пишіть, що випало вам під цю неймовірну подію, кому сподобалось відео і те, що нам нападало. Прожміть вподобайку, підпишіться на канал, за це буду дуже вдячний. І заходьте на нові відео та стріми. До зустрічі! З вами був Флуд.